Богослужіння тільки-но почалося, а у церкві вже безліч людей. Просити любові приходять і молодь, і старші люди, особливо матері та бабусі, які моляться за одруження своїх дітей і онуків.
Я за свого внука прийшла молитися, щоб Господь Бог допоміг йому знайти свою половинку в житті. І вірю в святого Валентина, щоб допоміг всім, всім молодим, всі, хто що просять, нехай святий Валентин їм допоможе.
Відвідують святиню й ті, хто вже знайшли другу половинку.
Дуже великі мощі, дуже всім допомагають. Хочу, щоб всі люди вірили і надіялися. Хто вірить, той знайде. Ходила, часто молилася, вірила, знайшла кохання.
Молодята ж за місцевою традицією теж приходять до святого Валентина. Переконані, він допоможе у сімейному житті.
У мене сьогодні на першу годину розписка, оцей букет несу. От, і все, я дуже спішу. Після розписки обов'язково зайдемо, тому що надіємося, що він укріпить наш шлюб і дасть нам наснагу на довге і щасливе життя.
Мощі святого Валентина потрапили до Самбора понад двісті шістдесят років тому. Через побоювання на загальний показ їх виставили тільки тоді, коли Україна стала незалежною.
Мощі святого священномученика Валентина до нас потрапили до храму, були привезені тринадцятого травня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. Вони були передані із Риму, були викопані, де, власне, покоїлися мощі на цвинтарі Прискили.
Історії про чудотворні мощі швидко поширилися світом. Просити допомоги приїжджали люди навіть з іншим віросповіданням.
Дуже багато приїжджало казахів сюди. Вони до мене підходили, питалися, як нам молитися. Ну, ж мусульмани, мусульмани. Були між ними такі, які зовсім по російську, російську мову навіть не знали, тільки на казахській мові. Я їм казав, моліться своїми словами, просіть, головне, щоб ви вірили.
Вірять у силу святого і Олександр та Марина. І хоч здалеку, але намагаються приїжджати сюди якомога частіше.
Жінки сьогодні день народження, з чим я її вітаю із, із свята.
Да, ми приїхали в Самбор Собор.
Да, і самі ми з Дніпра приїхали. Хочемо помолитися.
Ну, ми віримо, що мощі може допомогти. Ми віримо в те, що є благословіння, благословіння Боже, і що якщо віриш, просиш, обов'язково отримаєш.
До церкви Різдва Пресвятої Богородиці чимало людей приїжджають не лише у Валентинів день, а й будь-якого іншого. І усі просять благословення у святого. Богдан Опока, Роман Миленький, Західнет новини.